Я родом з цього острова. На ньому було все: піщані пляжі, каскади водоспадів, вільний доступ до екстремальних розваг. І я ніколи не поспішав на шкільний автобус, бо міг оббігти весь острів менш ніж за 2 секунди. До того ж, тут не було школи. Скажіть, крутезний острів, так? Я народився з надприродними здібностями, які я мав тримати в таємниці. Та як і будь-яка дитина, я був неслухняним. Це гострокігтя. Вона про мене дбала. Фактично, вона була як Обі-Ван Кенобі, тільки в неї був дзьоб і вона їла мишей.
Сонік, тебе ж могли побачити.
Ніхто мене не бачив. Я ж пруткий. А ще я приніс вам це.
На підлогу!
З'ясувалося, що більша сила, то більше поганців на неї полюють. І я привів їх за собою.
Сонік, слухай уважно. Такої сили, як у тебе, я ще ні в кого не бачила. Саме тому на неї полюватимуть. Єдиний спосіб бути у безпеці – це переховуватися. Цей світ аж на іншому кінці Всесвіту. Це безпечне місце.
Я туди без вас не хочу.
Ти мусиш. Бережи ці кільця, як зіницю ока. Якщо тебе викриють, кидай кільце. Ніколи не зупиняйся. Уперед!
Гострокігтя!
Прощавай, Сонік.